Вітамін D – панацея чи ні?
Швидше так. Ну, принаймні, поки що дуже хороші результати м, всяких досліджень про те, що говориться, що а, достатня кількість вітаміну D профілактує, по-перше, розвиток змін кальцію в крові, а це і остеопороз, і інші зміни, а навіть профілактує розвиток цукрового діабету першого типу, саме достатня кількість вітаміну D, профілактує певні зміни імунітету, як загальна захворюваність, так і онкологія, пов'язана з імунітетом, зміни настрою, психологічного стану. Але, знову-таки, все має свою межу. Якщо ви хочете пити вітамін D, ви повинні його перевірити в крові, для того, щоб ми точно визначились, яку дозу пити, профілактичну чи лікувальну. Якщо у вас нормальна кількість вітаміну D, а ви будете пити лікувальну дозу, для вас користі це не призведе в крайньому випадку, в гіршому випадку це призведе до шкоди, наприклад, сечокам'яної хвороби. А якщо ж у вас недостатня кількість вітаміну D, то прийом вітаміну D однозначно показаний. А, як я говорила, рецептори до вітаміну D знаходяться в практично всіх органах, їх знаходять практично всіх клітинах, тобто для чогось ці рецептори є, отже їм треба вітамін D.
Мгм.
Вітамін D приймається або в вигляді капсул, або в вигляді таблеток, або в вигляді капельок. Він є різної форми, навіть є в вигляді спрею. Можна підібрати зручний спосіб прийому. А якщо ми діагностуємо дефіцит або недостатність вітаміну D, краще, щоб дозу призначив ендокринолог або інший лікар, залежно від того, які рівні вітаміну D, залежно від того, які є захворювання пацієнта, чи жиророзчинну форму, чи водорозчинну форму він призначить, з подальшим контролем. Тобто, коли ми лікуємо недостатність вітаміну D, ми повинні все ж таки ідеально проконтролювати рівень вітаміну D, щоб перейти вчасно на профілактичну дозу за потреби. А Україна – це така країна, яка з жовтня по квітень містить досить невеличку кількість сонячного проміння. Ми досить нечасто в цей час буваємо на свіжому повітрі, а крім того, ми ходимо в закритому одязі. Тобто шансів синтезувати вітамін D під дією сонячного проміння в цей час у нас практично немає жодних. Тому все ж таки ми призначаємо профілактичні дози вітаміну D людям в цей період часу. Залежно від віку, ваги, супутніх захворювань, супутніх діагнозів, ми призначаємо дозу від шестисот міжнародних одиниць десь до двох тисяч міжнародних одиниць. Все, що вище двох тисяч міжнародних одиниць, це вже йде як лікувальні дози, і вони призначаються за аналізом. Їх просто так приймати не потрібно. А, до речі, було не дуже цікаве дослідження, я не пам'ятаю, яка країна його робила, що смертність була зафіксована вища серед населення з низьким вмістом вітаміну D. Смертність від усіх причин.
Звичайно, це можна пояснити не лише вітаміном D, але тим, що люди з недостатністю вітаміну D, швидше за все, мають недостатності і інших речовин, мають гірше харчування, гірші умови життя, але все ж таки факт є фактом. Тут пов'язали з вітаміном D, провели кореляцію, вона виявила зв'язок. Тому м, потрібно контролювати свій рівень вітаміну D, за показами приймати лікувальні дози. Якщо показів немає, то в певний період року потрібно приймати профілактичну дозу. А влітку ми зазвичай буваємо на свіжому повітрі, на відкритому повітрі. Це не обов'язково треба бути безпосередньо під сонцем, засмагати. Ні, вам достатньо просто перебувати на свіжому повітрі, наприклад, в тіньку, якщо ви погано переносите сонце або у вас є протипоказ до інсоляції, ваша шкіра все одно отримує ультрафіолет. Якщо ж ви будете за склом, так, наприклад, на балконі засмагати чи там отримати, ви не синтезуєте вітамін D, тому що скло зазвичай, а, класичне наше скло, затримує ультрафіолет. І ультрафіолет не потрапляє на шкіру, а відповідно ви не синтезуєте вітамін D.
Ходити гуляти треба.
Так, так. Також вітамін D міститься в деяких продуктах харчування, проте основну частину ми все ж таки синтезуємо підшкірно.
Але чи правильно я вас зрозуміла, що навіть профілактичну дозу повинен підбирати лікар? Тобто це не те, що я просто пішла, купила якусь там пігулку, сама собі призначила, і з жовтня по квітень кожен день по одній пігулки там п'ю, як я сама бажаю.
Бажано, щоб це призначав лікар, але якщо ви купите навіть ту дві тисячі міжнародних одиниць і будете пити самі, ви не нашкодите собі.
Мгм.
Головне, не купуйте лікувальні дози і не пийте лікувальні дози без контролю і самостійно. Від двох тисяч міжнародних одиниць, яку ми вважаємо профілактичною дозою, в принципі, ви не нашкодите собі аж ніяк. Ви не можете передозувати цією дозою, тільки якщо у вас вже гострий токс-, гостре передозування вітаміну D до цього, але ви відчуєте це по станові, тобто ви все одно будете звертатися до лікаря. Якщо ви просто людина, яка нормально себе почуває, то ви можете ціл-, цілком нормально, що ви купите самі вітамін D і будете пити його в профілактичних дозах з жовтня по квітень. Це нормально.